Б'юті процедури, котрі я взагалі не розумію. Салонний манікюр і педикюр. Педикюр. Впадло їхати, ще впадліше шукати, де припаркуватися, потім сидіти декілька годин з доброзичливим обличчям, щоб тобі не відрізали зайвого. Не дай Бог випити каву, якою вас там пригощають, бо вас якби за цих декілька годин ніхто в вбиральню не пустить. Якщо ти не записалася за місяць вперед, то потім ти будеш ходити з обрубками і позоритись. Косметолог. М-м, ну, зроблять тобі чистку. Ну, ви ж розумієте, що це тортури. Тиждень ти заживаєш ще після цього, а потім тебе ще гірше сипе. І так по колу. Окей, зроблять маску. Скажіть, будь ласка, комусь взагалі це допомагало? О, і моє улюблене — це коли назначають Зейн Обаджі при акне. <laughs> Або, або, або косметолог тобі вколить гіалуронку, через рік ти заплатиш вдвічі більше, аби тобі її видалили. Шугарінг і воск – це взагалі середньовікові методи. Довго, боляче, тиждень ти ходиш все гладенько, а далі знов чекаєш шугарінг. А вростання, О, ламінація і нарощення вій. Останнє взагалі крінж. А годину мучитися з валіками на очах, щоб підкрутити вії на один клятий міліметр. Ну щоб що? А, фіналочка. Зазвичай це все різні майстри і різні салони. Як ідіоти, тривожники, цілий місяць катаємося по місту, щоб всюди встигнути, всюди записатися. Називаємо це доглядом і турботою про себе. Да.